На превеликий жаль, наше місто втратило ще одного хороброго воїна. На щиті до Кременчука повернувся загиблий захисник Костянтин Голуб.
Сьогодні відбувається поховання Голуба Костянтина Сергійовича, що народився 13 січня 1984 року. Народився і проживав у місті Кременчуг. Закінчив Кременчуцьку гімназію номер 8. Не був одружений і дітей не мав. Проходив військову службу за мобілізацією в званні солдата на посаді навідника десантно-штурмового відділення. Славна пам'ять загиблому. Слава Україні!
Довгий час захисник вважався зниклим безвісти, однак стало відомо, що 27 березня 2025 року у бою за Україну воїн назавжди відійшов у вічність. Сьогодні за загиблим військовим відспівали панахиду у Свято-Миколаївському соборі.
Дуже хороша, добра людина, люблячий син був, любив життя, загинув як герой, захищаючи нашу свободу і нашу Україну. Царство Небесне.
Я його знаю за те, що він до тата приїжджав на вихідні. Завжди була чемна дитина, щоб він ніколи не поздоровкався, такого не було. Завжди спитає, як ваші справи, як ваше здоров'я. Батько в нас рибак, то він з ним ходив на рибалку. Хороша, молода дитина, ще тільки жити жити.
У загиблого залишився батько. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Костянтину Голубу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.